Друзі, всім привіт! З вами Михалич. Е, Друзі, нещодавно представник компанії Elite Select Сергій, я його відмічу, щоб подивилися і його, е, значить, показував свій експеримент, який він проводив е, на соняшнику під назвою Саксон, е, який він обробив два рази, друзі, по п'ятдесят грам Грандстаром. А після цього ще й обробив е, геліантексом. І цей соняшник у нього, друзі, пережив і в нормальному стані зараз знаходиться. Е, але, друзі, про що я? Я хочу також розповісти про свій, так би мовити, експеримент. Е, перший, який проводжу я. Е, а саме це, друзі, е, значить, я обробив свій саксон е, гербіцидом Express Gold. В принципі, друзі, як ви можете бачити, соняшник пережив е, цю оброб... цей обробіток нормально. Давали ми сорок грам, е, значить, Express Gold. От в такому зараз, в такому зараз стані знаходиться цей соняшник. Але, друзі, хочу розповісти вам про другий експеримент, який проводить над ним сама природа. А саме, друзі, це жодного продуктивного дощу, який би підживив чи підтримав цей соняшник, з самого посіву ще не було. Вологи, друзі, в ґрунті вже майже немає. Подивіться. Далі твердо, там щось є, ну воно таке собі. От в такому, друзі, стані знаходиться сама рослина. Подивіться, закручується листок. Нехватка вологи. Е, наразі, друзі, я його вже прополов. Що буде з ним далі без вологи, друзі? Давайте будемо слідкувати разом, друзі. А тому підписуйтесь на канал в Тіктоці, на мій канал в Ютубі. І будемо наблюдати, що буде з цим соняшником. Наразі поки ще живий. А вам, друзі, бажаю всім гарних, щедрих врожаїв. Ну і тієї погоди, що нам, аграріям, потрібно. А саме дощ, ну і, звісно, спека ця, це, це просто капець.